Добровільні пожежні команди – незмінні помічники Д С Н С у громадах. Село Бузівка, де ми зараз знаходимося, розташоване за вісімнадцять кілометрів від найближчої пожежної частини. Із дві тисячі вісімнадцятого року тут і у найближчих селах добровольці реагують на надзвичайні події. А цьогоріч вони самотужки вирішили будувати пожежне депо.
Ось такий вигляд матиме наша майбутня пожежна частина, де буде зберігатися наш автомобіль. Тут буде музей зберігатися про нашу історію. Плануємо побудувати тут такий центр для добровільних пожежних команд, де могли б вони сюди приїжджати, спілкуватися, навчатися. Тут не тільки буде гараж, де буде зберігатися автомобіль, тут будуть і дитячі майданчики для дітей в стилі пожежної частини, щоб вони могли приїжджати тут також фотографуватися і гратися. Ми плануємо зробити тут музей у нас, який буде з наших фотографій і з такої нашої коротенької історії, яка вже налічує досить немаленький час. І ми плануємо тут зробити такий простір, де ми змогли б постійно навчатися з нашими, нашою великою командою, тому що на сьогоднішній день наша команда налічує двадцять п'ять людей.
Це наше покликання бути допомогою для людей, які ми проживаємо в нашому селі, в нашій громаді. У мене є діти, які є син в мене малий. Я думаю, щоб передати, щоб тут це як початок такий було добровільних команд, щоб воно розвивалося по Україні і в нашій громаді.
Це величезний ріст для нас, для нашої команди, тому що ми мали іншу таку пожежну частину, інший автомобіль, але зараз це зовсім, зовсім інший рівень обладнання, зовсім інший рівень автомобіля. І це зовсім інший рівень допомоги і підготовки, та взагалі нашої роботи, яка буде відбуватися якраз в цьому приміщенні. В належному стані наш автомобіль і якнайшвидше виїжджати на пожежі, де все буде автоматизовано.
Наша діяльність поширюється на найперше, найголовніше, пріоритетніше – це житлові будинки, майно людей, життя людей.